Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. А у нас на продажу ось такий практичний та економний Ford Focus 2013 року чорного кольору. Автомобіль весь у заводському забарвленні, без ніяких нарікань, що спереду, що ззаду, ніяких моментів немає. Навіть бампера все цілі. Автомобіль на літровому двигуні, розхід пального в нього по місту мінімальний. 5-6 літрів – це саме про нього. Дивіться стан салону. Зберігся в дуже гарному стані. Нас тут зустрічає кондиціонер, тут мультимедіа рідна фордовська, мультируль у нас, склопідйомники, задній ряд дуже просторий. Автомобіль ідеально підійде для великої сім'ї, а приїхати та побачити його ви можете у місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Приїжджайте та побачите самостійно. Автомобіль можна купити як у лізинг, так і у кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.